Всім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Давайте з вами ближче познайомимося. Мене звати Ірина Сколоздра і я є лідером української онлайн-кар'єри. Я в мережевий бізнес прийшла, будучи мамою в декреті, так як за зарплату чоловіка зараз важко прожити, тому що хочеться завжди гарно якось виглядати, а потрібно і платити за комунальні послуги, і продукти купляти. Ну, на теперішній час зараз дуже важко прожити на одну зарплату. І все якось так, можна сказати, живеш в якихось рамках і не можеш за них вийти, тому що гроші не дозволяють. Я завжди мріяла з дитинства мати своє авто, мати якусь свою справу, якийсь салон свій, ходити в дорогі ресторани, подорожувати по світу. Але я розуміла, що ті мої мрії можуть залишитися так і мріями, якщо я нічого не буду робити. І одного разу мені запропонували приєднатися до проекту «Українська онлайн-кар'єра», і я вирішила спробувати. Вже зараз тут я успішно створюю свою команду. Я зрозуміла, що це є мій шанс якраз змінити життя на краще, втілити мої мрії в життя. І я знаю, як навчити людей, які хочуть теж працювати і хочуть кращого життя. Я знайшла такий шанс, і я з ним доб'юся всього, якщо захочу. Я багато чого знаю і вмію, і хочу поділитися своїми знаннями з тими людьми, які хочуть працювати. Отже, запрошую в мою команду людей, які хочуть бути самі собі начальником, які хочуть, щоб їхні дитячі або дорослі мрії збувалися, які хочуть забезпечити майбутнє своїх дітей. Тому реєструйтеся по цій ссылці, яка є під цим відео. І якщо вам було моє відео корисне і цікаве, ставте лайк. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!